Футбольний клуб «Кривбас» завжди проявляє активність у будь-яких соціальних моментах, які спрямовані на допомогу як переселенцям, так і дітям, які сьогодні тут присутні. І ми для цього робимо багато як сьогодні, так і взагалі.
Це круто для малечі.
Так, бо я думаю, для них такий захід дуже такий особливий, тому що вони в таких заходах мало приймають участь. Так? В них є ігри, в них є їхня ігрова діяльність, а це трохи інше. Тут, де можна покомунікувати з іншими дітьми, показати майстер-класи, так як вони руханку показували. Це їхня значимість в цьому заході, і це таке надихає.
Саме ця ініціатива, яка сьогодні була, вона з'явилася для нас несподівано, але ми були готові. У нас є побудований манеж, який прийняв, є футболісти, у нас є люди, які працюють, які організували станції, які організували як цей захід, як івент. І він вийшов, окрім психологічного, яким він планувався, він ще вийшов трошки спортивний. І ось в цьому ми зійшли з співорганізаторами, вони кажуть, так, дійсно, це прикольно, якщо він буде трошки іншим, ніж в інших містах.
Ну, взагалі ми дуже вдячні Кривбасу за допомогу в організації. Нам надали приміщення, надали футболістів, ведучих. Ми назвали це День здоров'я, але це про те, що психічне здоров'я і фізичне здоров'я пов'язані. Тому у нас, власне, три психологічних станції, дві спортивних. Більшість – це родини військових або родини загиблих.
Дуже класно спостерігати за батьками, за дітьми, які прийшли, бо це емоції, це позитивні емоції. От я взяла дитинку одній з мам, тому що їй хочеться побути на майстер-класі, а дитинка, як маленька, вона потребує уваги. І це круто, що такі заходи є, бо вони потрібні. От як ви сказали, дійсно зараз такий час, що позитивних емоцій у нас немає. І нам потрібно десь брати енергію для того, щоб жити, для того, щоб існувати, для того, щоб не забувати, заради чого ми живемо.
Спостерігаючи за дітьми, за ФК «Кривбас», я бачу, що для них це теж приносить їм задоволення, це специфічне таке розвантаження від ігор, інша діяльність, яка теж приносить їм задоволення, це видно по їхнім обличчям.
Те, що дітки були раді бачити футболістів, це одне. Тут прикольно, що і самі футболісти. Наприклад, Жан По, наш легіонер, все зрозумів, що відбувається. Він з посмішкою, він проводив тут зарядку, він теж отримував заряд емоцій. Всі знають, що в Кривому Розі є футбол, Кривбас відроджено, тому тепер отак завдяки футболу ми і впливаємо і на такі моменти, і на адаптацію цих діток, цих сімей до тих реалій, в яких ми всі зараз знаходимося. І діти отримують емоції, і дорослі, і футболісти також. Тому це класний івент з усіх боків.